Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про книгу, яка розірвала BookTok. Книга, яку хтось називає найемоційнішою історією десятиліття, а хтось пособієм з виживання. Це «З нами все закінчується». І повірте, це не просто роман. Це історія, яка заходить глибше, ніж здається з обкладинки, і робить це дуже боляче, без зайвих слів. Це історія про вибір, про любов, яка зігріває, і любов, яка нищить. Про те, як минуле впливає на нас сильніше, ніж ми думаємо. Головна героїня Лілі, молода, сильна, амбіційна, і вона хоче будувати нове життя. Життя, яке не повторить того, що було в її сім'ї. Ось лише проблема. Ми не вибираємо, у кого закохуємося, і не завжди бачимо, як повторюємо чужі помилки. Лілі не типова героїня мелодрами. Вона розумна, чесна, жива. Вона знає, що хоче кращого життя. Після важкого дитинства вона клянеться, що ніколи не опиниться у стосунках, подібних до тих, які руйнували її сім'ю. Та клятви – це одне, а реальність зовсім інше. В її життя входить Райл, лікар, красивий, впевнений, той самий чоловік, який здається тим самим єдиним. Розумний, харизматичний, цілеспрямований, наче створений, щоб Лілі нарешті повірила в щастя. Але у кожної людини є межа, є тінь, є те, що вона приховує від світу. Райл теж має свою темну сторону, і ця сторона не вигадка і не перебільшення. Це реальність, з якою стикаються тисячі людей. У цій історії немає хороших і поганих, є тільки те, що люди несуть у собі. Та минуле завжди поруч. У житті Лілі знову з'являється Атлас, її перше кохання, хлопець, який пережив біль, вижив у темряві і став для Лілі світлом у найгірші моменти. Він нагадування про те, що любов може бути ніжною і безпечною, але повернення Атласа перевертає життя Лілі з ніг на голову. Трикутник? Та ні, це не про ревнощі. Це про вибір між старими травмами і новою надією. З нами все закінчується. Книга не про кохання. Це книга про межі, про ті моменти, коли ти мусиш сказати досить. Навіть якщо болить, навіть якщо ти кохаєш. Коллін Гувер показує, що насильство починається не з удару, воно починається з виправдань, з фрази «Та він просто втомився, він не хотів, мені здалося». І ось тому ця історія так сильно чіпляє. Ця книга чіпляє не тому, що вона популярна, а тому, що вона справжня. Тут немає ідеалізованих стосунків, немає казкових героїв. Є люди зі своїми страхами, слабкостями, тінями. Коллін Гувер не прикрашає реальність, вона показує те, що зазвичай ховають у тиші. Слова, які люди не говорять уголос, думки, які прокидаються вночі. Ця історія впізнавана, вона торкається тих місць, про які багато хто ніколи нікому не розповідає.
І, можливо, саме тому вона так болить. Тут не буде спойлерів, бо ця книга працює не тим, що сталося, а тим, як це відбувається. Ця історія, яка змушує зупинитися, подивитися на себе збоку і запитати, а де моя межа? Що я готовий терпіти? Що я ніколи не дозволю повторити? Гувер пише просто, але кожне речення б'є дуже точно. І коли перегортаєш сторінку, розумієш, перед тобою не вигадка, а чиясь правда. Якщо хочеш історію, яка чіпляє за душу, ця книга варта твоєї уваги. І пам'ятай, книга не лише про любов, вона про нас і про те, що іноді кінець – це тільки початок нового шляху. А на сьогодні у мене все. Чекаю вас у нових відео, підписуйтесь, ставте лайки, якщо вам сподобалось. До нових зустрічей!